Екстремальні методи, вони не працюють на розвиток, вони працюють тільки на стрес. Усе ваше, бажання ваші, дії ваші, наслідки теж ваші. Щоб вчити когось, треба вміти вчити, треба вчитися вчити інших людей. Дитина – це не місце для експериментів. Моя дитина в 30 років успішна, здорова і щаслива. Шукайте історію щасливого розвитку вашої дитини. Чи можна вилікувати аутизм? Зараз багато інформації на просторах інтернету про те, що аутизм виліковний, і люди пропонують різні варіанти, як це вилікувати. Мене звуть Усенко Марина, я засновниця мережі UMspace, магістр дефектології з досвідом роботи з людьми 25 років. У мене є авторська методика, завдяки якій ми допомагаємо діткам з аутизмом максимально адаптуватися в сучасному суспільстві і жити нормальне, абсолютне доросле життя. Сьогодні ми з вами будемо говорити про важливу тему. А на початку поставте нам, будь ласка, лайк, підпишіться та натисніть на колокольчик, щоб не пропустити наступні випуски. І обов'язково коментуйте. Пишіть в коментарях все, що ви думаєте з приводу цієї теми. Бо наша задача – зробити ваше батьківство щасливішим завдяки інформації та знанням, які ви не завжди можете отримати в книжці. А ось від мене ви можете отримати досить такі повноцінні відповіді, яких нема на інших ресурсах, з нестандартною думкою і з щирим бажанням допомогти. І так, чи можна вилікувати аутизм? Чи взагалі це хвороба? Що це таке? Аутистичний спектр – це інша робота мозку дитини. Багато хто з батьків терапевтується не з психотерапевтом, а йде в Інстаграм, виставляє фотографії своїх дітей і розказує про те, що це моя донька, в неї там або синок, в нього аутизм, от він то, то, то робить. Єдина людина, яку я зустріла, до речі, я на неї підписана в Інстаграмі, це одна мама-блогерша, яка сама має спектр, і в неї є дитинка, в якої є діагноз розлад аутистичного спектру. І вона ніколи не виставляє свою дитину. І мені дуже подобається те, що вона транслює, бо це транслюю я вже 25 років. Не самостверджуйтеся за рахунок ваших дітей. Не викладайте відео, які вам здаються смішними, де дитина не розмовляє, мичить або лежить на підлозі. Це не є природньо, це не є красиво. Ви в цей момент порушуєте права дитини. Не можна викладати такі речі. Чи б вам самим хотілося, коли ви не в настрої, коли ви там щось з'їли або випили не те, і коли ви погано себе почуваєте, щоб ваші близькі діставали телефон, знімали вас і викладали в інтернеті. І ще якось там підписували для того, щоб люди, яким просто скучно, проходили повз Подивилися і сказали: о, класно, давай залишимося, кіно таке подивимося, бо всі люблять замочну скважину. Пам'ятаєте, чому такі цікаві були серіали свого часу? Бо люди люблять підглядати. Підглядати замочну скважину. Саме, до речі, задля того раніше були маленькі телевізори, в яких хотілося дивитися, а коли це вийшло на великі екрани, ваш мозок отримав таку команду, що можна, дозволено, можна дивитися, це є правда. Тому ваші діти – це ваша історія родова, це ваше продовження. Не викладайте їх в інтернет, не висміюйте їх. Багато відео, мабуть, ви бачили про те, як тато навчає доньку, як дитина використовує мати, батьки викладають, і там це вважається смішним. Це не є смішно, це є доля дитини. Ваші руки поклали людину зверху там. Вам дали таку дитину для того, щоб ви виростили дорослого. Дорослого, який щось створить. Будь-яка людина не просто так на цьому світі. Якщо вона така, то те для чогось потрібно. Враховуйте ці речі, коли ви знімаєте своїх дітей, коли вам хочеться показати в інтернеті, для того, щоб зрозуміти, що так, в дитини є проблема, я її признаю. Прийняття формується не в інтернеті. Прийняття формується на сесіях з психотерапевтом. Там, де проходите всі стадії, доходите до прийняття, і далі ви можете вже приймати певні рішення і рухатися вперед. Це дуже важливо. Повертаюся до нашої теми після такого невеличкого відступу для тих, кому він був потрібний. І так, чи можна вилікувати аутизм екстремальними способами? Бачила декілька популярних способів. Це різного виду терапія, в тому числі і дельфіни, і коні. Теж розкажу трошечки про це, щоб ви це грамотно використовували, бо спілкування з тваринами дійсно може спрацювати добре, але це завжди стрес для дитини. І ви не знаєте, цей стрес працює в плюс чи спрацює в мінус. Дуже часто дітки, які не розмовляють, після спілкування з дельфінами починають і розмовляти, і заїкатися одночасово. Тому не кожен метод підходить саме вашій дитині. Ви повинні розуміти плюси і мінуси, і обов'язково повинні розуміти ризики, яким ви піддаєте свою дитину. Я за класичні методи навчання. Я не люблю оці всплески. Ви ніколи не знаєте, як зреагує нервова система, і чи вона так зреагує, як ви очікуєте, чи вона зреагує так, як у Петі, Васі, Маші і в когось ще, хто звертався і ходив. Бо коли у вас болить зуб, ви не йдете до сусідки і не питаєте, а що ти там робила, там подорожник прикладала чи що? Вона каже, та ні, брала масло там, обліпіхи, там приліпила, в мене зуб прийшов. Ні, ви йдете до стоматолога. Тому чому, коли у вас в руках людина, ви йдете до сусіда, до бабусі, до блогера, а не йдете до хорошого спеціаліста.
Оце велике питання до вас. Спеціаліст завжди побачить проблему, продіагностує вашу дитину і, маючи певний досвід, звичайно, спеціаліст повинен бути з досвідом, але в нашій школі спеціалісти молоді теж дають хороші результати, бо вони навчаються саме в мене, я особисто навчаю кожного. І от людина, яка має спеціальну освіту, яка розуміє, про що ходиться, вона обстежує вашу дитину і вона дивиться, де вузькі, а де сильні місця. І починає підсилювати сильне і розширювати вузьке. І це буде правильно, поступово, крок за кроком. Так, можливо, хтось з'їздив к дельфінам або новий напрямок стрибати з парашуту разом з дитиною. Ну, знаєте, таке собі. Дорослі стрибають і не завжди все добре закінчується. А це всплеск емоцій, це всплеск гормонів. І це не перебудовує головний мозок дитини, це просто додає стрес. Так, кортизол, так, адреналін, так, в стресових умовах ми ростемо, але це дитина. Не ризикуйте її здоров'ям. Коли люди стрибають з парашутом і стрибають разом з дитиною, в дитини в цей момент нема вибору. Відповідальність повністю лежить на батьках. І якщо вони розказують про те, що вийшов там якийсь стрибок в розвитку чи ще щось, ну, слухайте, дітям я допомагаю 25 років. Моя команда працює зі мною 7 останніх років. Жодного разу я не бачила, скажу вам так, щоб безглютенова дієта дала супер результат. Жодного разу я не бачила, щоб томатіс дав бажаний результат. Навпаки, бачила відкати і знаю, наскільки це вредно для головного мозку дитини. Стрибання з парашутом, спілкування з дельфінами, спілкування з тваринами іншими. Ви повинні грамотно до цього підходити. Екстремальні методи, вони не працюють на розвиток, вони працюють тільки на стрес. І, можливо, після такого стресового стану в дитини можуть бути якісь з'явитися результати, але чи виключаєте ви те, що ви займаєтеся з логопедом, з нейропсихологом, з дитячим психіатром працюєте, що у вас є допоміжні професії і є певний шлях. І це не просто співпадіння, а це саме цей метод допоміг. Не мучайте ваших дітей. Пам'ятайте завжди про те, що у всього повинна бути межа, міра. Якщо це між, не треба туди переходити. Ну або переходьте, якщо вважаєте за потрібне, але чітко знайте, що відповідальність за все буде на вас. Усе ваше, бажання ваші, дії ваші, наслідки теж ваші. По-іншому в житті не буває. А коли ви відповідаєте не тільки за себе, а за цього маленького чи за цю маленьку. Чи впевнені ви, що ефект зворотній, який з'явиться за декілька місяців, Вам сподобається. І ви не захочете сісти в машину часу, повернутися і сказати, на що я отам подивилася, лапшу собі на вуха вдягнула і пішла, зробила як та блогерша чи як той блогер. А люди просто заробляють на вас гроші. Ніколи не слухайте тих, хто не є експертом в певному напрямку. Бо зараз багато історій, коли люди, прочитавши книжку, вважають себе експертами. Зараз всі заділались психологів, всі заділались когось вчить. Щоб вчити когось, треба вміти вчити, треба вчитися вчити інших людей, складати в методику, доносити інформацію і розуміти, що знання, які ти даєш, кожна людина може сприйняти по-своєму. І важливо, чи виходить знайти ту мову, яка буде для всіх та сама, чи ні. Чи виходить донести так, як людина почує, щоб вона зрозуміла саме те, про що ти говориш, а не щось своє придумала. Важливо. Тому звертайтеся тільки до експертів. Перед тим, як використати якийсь надзвичайний метод, про який ви подивилися, прочитали, стволові клітини дурних грошей коштує, не бачила жодного разу прориву в дітей, батьки яких заплатили гроші і зробили ці стволові клітини. Не бачила результатів великих від дієти. Ну от жодного разу не бачила. Результати були тільки від плідної, такої структурної, масштабної роботи команди спеціалістів моєї школи та моєї особистої. Так само роботи інших спеціалістів, коли ти знаєш, що дитина працює комплексно над усіма напрямками. Це є адаптація, це є корекція, це є допомога головному мозку сформуватися певним чином, набутися певних навичок, які дозволять дитині в дорослому віці бути успішною, мати родину, вчитися, закінчити, отримати якесь навчання, працювати і забезпечувати себе. Бо найголовнішим продуктом виховання є саме виростити дорослу, психічно незалежну дитину, яка сама себе забезпечує. Тому не ризикуйте, не викликайте в головного мозка істерику різними способами. Дитина – це не місце для експериментів, це не те, над чим треба експериментувати, щоб допомогти, бо хтось з блогерів щось вам розказав. Ви можете сказати, що я також блогер, так, я також блогер, але я блогер-експерт, який 25 років допомагає людям досягати їх цілей, як батькам, як дорослим. Я допомагаю дітям, я навчила свою команду, я навчила велику кількість людей. Тренерською діяльністю я теж займаюся 25 років. Я з родини, в якій моя мама 45 з гаком років допомагала дітям з аутизмом. Моя бабуся працювала з людьми і так далі. Тобто я не просто блогер, я експерт, який шукає час для того, щоб записувати оці підкасти, для того, щоб записувати рілси, Це не моя основна робота. Але я знаходжу для цього час, бо я знаю, як багато людей потребує допомоги, правильної інформації, інколи просто людину, яка нагадає про важливе, що не треба розмішуватися, не треба розподіляти фокус уваги. Фокус уваги треба зібрати на одній цілі. Моя дитина в 30 років успішна, здорова і щаслива. І тоді кожен ваш крок сьогодні стає іншим. Тоді кожен ваш крок сьогодні повинен приводити вас туди, а не заводити в якісь дєбрі. Будьте уважні до ваших дітей. Екстремальні методи не працюють. Не використовуйте їх. Будьте уважні. Бо коли всплеск вийде в головному мозку, ви ніколи не знаєте, що ви там розбудете. Може, воно спало, і слава Богу. Тому пам'ятайте, у ваших руках ціла справжня людина. І будьте уважні до спеціалістів, яким ви так само цю долю вручаєте в руки. Будьте уважні до себе, будьте уважні до дитини і дуже уважно обирайте кожного спеціаліста, який торкається розвитку вашої дитини. І коли знайдете, спробуйте довіритися, не шукайте проблеми в людині, шукайте історію щасливого розвитку вашої дитини. На цьому в мене все. Тому пишіть в коментарях, чи була ця інформація корисна, як вона вам відгукнулася. Можливо, ви знаєте таких людей, як блогери, про яких я розказувала, і можете поділитися своїм досвідом спілкування чи знайомства з цим напрямком. Або, можливо, ви самі думали кудись звернутися і передумали, або звернулися. Поділіться своїми історіями, поділіться своєю думкою, буду дуже вдячна. А якщо будуть питання, теж пишіть їх в коментарях, і ми запишемо окремі відео відповіді на ті теми, які ви запропонуєте, які вам цікаві. Бо наша задача – допомогти вам краще розуміти себе і своїх дітей, для того, щоб допомагати їм, для того, щоб якісно супроводжувати їх на шляху зростання та дорослішання. А ви зараз поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь та тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші наступні випуски. Для нас це важливо, для вас, я думаю, теж.